Це причому дивно, що от носії політичної волі, вони ж теж живуть в Україні, вони не живуть десь в іншій країні. Але тим не менше, чомусь такої політичної волі немає, і показником є те, що, наприклад, за останні три роки е, в Україні створений, і то майже створений один національний парк, при тому, що рівно за два місяці до е, зміни влади на нинішню було створено тридцять національних парків. От, і тому і, і то з них на сьогодні далеко не всі доведені до пуття і нормально працюють. Тому насправді політичної волі до цього немає, але е, дуже все ж таки от таким дійсно оптимістичним моментом є те, що дві тисячі дванадцятий і тринадцятий рік, ну, в дванадцятому почалось, зараз продовжується. Е, стало видно, що в Україні значно більшій кількості людей небайдужі екологічні теми, аніж ми думали раніше. Коли нехай підписали угоди з, з приводу сланцевого газу, насправді ще ніхто видобувати не почав, це ми ще побачимо, чи це відбудеться.
Угу.
Але коли в райцентрах Східної України, в Славянську, в Артемівську і багатьох-багатьох, в Ізюмі, в, в, в принципі, в невеличких містах люди виходили мітингами по п'ять тисяч, три тисячі людей. Сумарно це були десятки тисяч людей. Коли в Маріуполі е, стався випадок, коли в місті утворився смог, на вулиці вийшло двадцять тисяч людей.
Угу.
І ніколи до цього року в Україні не було такого, щоб екологічні проблеми збирали таку масу людей. Я розумію, зараз, наприклад, Майдан збирає значно більше кількості людей, навіть і в, в, в обласних центрах, в районних, але саме дві тисячі тринадцятий рік для нас є певною мірою знаковим, і, можливо, просто з цього року щось таке класне почнеться. Знаковим в тому плані, що це рік, в який вперше в історії України великі маси людей почали виходити на вулиці, захищаючи свої екологічні права. Хай поки що нам лишається, що захищати, все попереду, але е, якщо вчора це було лише декілька екологічних організацій, в яких насправді нас ж зовсім небагато, це декілька організацій, в кожній з яких невелика кількість осіб, ну, кілька десятків осіб, можливо.
Угу.
Але коли на вулиці виходять десятки тисяч людей захищати свої екологічні права, я думаю, що це початок чогось, чого поки що у нас не було.
Алексей, <clears throat> да, мы вас...
Алексей, да. Благодарим, да. У меня один еще вопрос короткий. В преддверии Нового года, мы вас поздравляем с наступающим Новым годом, но это тоже одна из проблем новогодние праздники. Вот информация УНИАН сообщает, в Черкасской области двое мужчин незаконно вырубили почти тысячу елок. Это двое мужчин, которых нашли и <laughs> обезвредили. Вот. А это же приобретает массовый характер. Ну, тысячи, а тоже десятки тысяч елей вырубаются каждый Новый год.
Я думаю, думаю, можливо, і сотні тисяч. От, але, ну, що можна сказати? По-перше, це момент свідомості кожного. У мене, наприклад, ніякої ялинки немає, і я вам гарантую, що від цього кожен з моїх новорічних там вечорів не є сумним. От, з іншого боку, якщо людині принципово, родині принципово, щоб ця ялинка була, то з одного боку, а, Є альтернативи. Штучна ялинка, але, звичайно, не, не така, яку теж треба викинути потім, а така, яка прослужить стількись років. Тобто бажано розбарна або велику. Бувають, наприклад, продаються штучні ялинки, які не розбарні. Куди її подіти після Нового року, крім як на смітник, теж не зрозуміло. Тобто, можливо, це штучна ялинка, можливо, це ялинковий букет. І, наприклад, не в кожній хаті є місце, не в кожному офісі є місце для того, щоб поставити велику ялинку. Ялинковий букет, який можна на власний розсуд гарно здобити, і це буде цікаво. Можливо, це ялинка зроблена з чогось оригінального. Багато хто з дітьми вигадує, самі роблять щось схоже на ялинку, і це цікаво зробити щось оригінальне своїми руками. Але якщо вже е, хтось не може відмовитись від живої, вчора живої ялинки, то принаймні не треба підтримувати браконьєрство. Е, завжди можна купити ялинку законно зрубану, тобто вирощену для цього, а, а не купити, наприклад, верхівку сосни, яку просто людина пішла в ліс і залізла на дерево і спиляла верхівку дерева. От, для цього треба підійти до місця, де продаються ялинки, і, е, піднявши першу ліпшу з них, подивитися на оцей спил. На зрізі дерева має стояти штампик, так зване лісорубне клеймо. Це зірочка, трикутничок або квадратик е, такого синього якогось чи чорного кольору з цифрою посередині. Якщо таке клеймо є, значить, незалежно від того, які там вам показують документи, документи можуть бути законними, але не мати відношення до ялинок, які тут лежать на ринку. От, якщо на деревці є на спилі отаке от клеймо, значить, принаймні це дерево зрубане офіційно. І, по-друге, воно має бути саме спиляне, а не зрубане. Якщо воно зрубане сокирою, вже немає ніяких питань з приводу того, що чи, чи законний це товар. От, і тому, якщо люди принаймні почнуть от, е, купляти лише законно здобуті дерева, а також телефонувати в міліцію, просто сто два телефонувати, коли бачать, що продається ялинки без цього. Я, наприклад, завжди так роблю, мої друзі завжди так роблять. От, і це лишає досить позитивний такий осад в душі, от, коли дійсно на це є певна реакція міліції. От, і тому зробимо, навіть купляючи живі ялинки, все одно можна зробити гірше або краще.
Спасибо большое, Алексей. Еще раз вас с наступающими праздниками.
Взаємно.
Алексей Василюк, эколог, у нас был в гостях. Мы продолжаем эфир. Канал сто двенадцать Украина. Оставайтесь с нами, знайте больше.